Всім доброго дня! Посадили ми петрушку, а вона добросовісно заросла бур'яном. Зараз ми спробуємо звільнити нашу петрушку від бур'яна. Вона була посаджена давненько, поливана. Дощиком теж було, але бур'ян її перегнав. От зараз ми її звільняємо трохи от цього бур'яна. Дивіться, який здоровий бур'ян, і швидко він вимахав, буквально за лічені дні. Тільки пройшов дощ, і бур'янець пішов угору. От і наша петрушечка прокльовується серед бур'яна. Так, ми зараз його потихеньку, довгенько прийдеться виривати тут. Цей бур'ян. Ну, можна курям віддати. Курчата, вони, от, дивіться, оце ось мокрієць, вони його добре їдять. І оцей бур'ян їдять вони також. Я забув, як він називається цей. Там є ще щириця, ну це він не так, я забув, як він називається цей бур'ян. Ну, його завжди багато на огороді. Ну, а мокрійцюк, звісно, це їхня фактично улюблена їжа. Його також багатенько наростає, але він нам зараз на території він не потрібен. Тут ось, дивіться, навіть, я так, а що це таке висіялося? Це, мабуть, нагідки, нам теж вони на петрушці не потрібні, ці нагідки. Тут два їх. Але вони ось ще щось проростає тут. Нехай проростає. Тут ми їх не будемо виривати. Так. А тут, як бачите, зарослі і не маленькі. Зараз доберемося, зараз може наші петрушки. Тут ще якісь ось і ось такі ось рослини попадаються. Не, не понятні, що воно за рослина така. Петрушки так багатенько понаростало. Якщо його добре прорвати і полити, то вона виросте такі непогані пучечки. Петрушку обов'язково потрібно поливати, тому що вона може і не зійти з насіння. Якщо ви тільки висадили, обов'язково треба поливати її кожен день. Бо я раз не полив, у мене зовсім вона не посходила, а тоді вона вже аж після дощу, це дощ поки аж пройшов, насіння лежало. Аж після доща оця петрушка тільки вилізла. І головне, хто живе в селі, то знає, головне, петрушку треба берегти від курей. Якщо сюди залізуть курі, то петрушки буде гамплик. Вони витопчуть все, що тільки є. А якщо утята, то це тут не останеться нічого. Вони залишать лише голу витоптану землю. Хто тримає утят, ті знають, що вони Фактично вибивають всю рослинність. Так затоптують територію, що лише якщо на слідуючий рік ви туди їх вже не заселятимете, то тоді тільки щось виросте. А так не все витопчуть. От головна наша задача — це утят сюди не запустити. От бачите, вже потихеньку ділянка проривається. От вже звільнили трохи нашої петрушки. От бур'яна йдемо далі у джунглі. І прориваємо далі. От, ось так. Це називається, чим далі в ліс, тим більше дров. Потихеньку пробиваємося через джунглі. Звільняємо нашу флору. Потихеньку. А супчик, який буде добрий з петрушки, ще ж можна не тільки листя петрушки використовувати, а й корінь. Я ось недавно варив суп, навіть горох. Ви не пробували ніколи гороховий суп із коренем петрушки? Ох, і класний. Такого привкусу придає. Я як зварив, тільки головне їсти його гарячим, тому що вже холодним це ефект буде не той. А гарячий — це просто суп, якого ви і в ресторані не спробуєте. Я коли собі такий зварив смачний, що точно, це ще треба, щоб гарний був кухар у ресторані, щоб зварив такого смачного супу з петрушки. Ну що, будемо потихеньку завершувати нашу зйомку. То що вже ось іде монотонна робота, проривати будемо далі, то це вже не цікаво. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, поставте, будь ласка, вподобайки.